Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Старе кладовище село Білоусівка. Знімаю один хрест за одним. І знову, що поховання масона. Так, в Білоусівці були масони, так вони по Сокирянщині були скрізь. Дуже цікавий хрест. Подивіться, знову масонський хрест, уже другий. Ось. Характерний хрест. Подивіться, він у них був особливий. Око Господнє. Наверху. Хрест посередині, око Господнє наверху. Масонський знак. Тепер подивіться ще цікаве. Начебто Бог Сонця. Якщо я не правий, поправте. Бог Сонця. Друга могила масона на старому кладовищі. Масонські хрести в селі Білоусівка. Це показує, що масони були по всій Сокирянщині. Молодове, Кормань, селище, Романківці, а тепер Білоусівка. Сокирянщина – край масонів. Працюємо далі. Підписуйтесь на український історичний ютуб канал Єгор Кравцов. Він того вартий. До нових зустрічей!